Всім доброго мирного ранку. Сьогодні трошки вже вигріло сонечко, а зранку було мінус чотири. Холодно було, вода в відрі примерзла, все замерзло. Люди пахають городи, он трактор приїхав, де пахати город. Он у нас тут, слава Богу, спахано на плану ще ні. Я займаюся, бачите, сортирую перчик, перебираю, де мілкий, де крупніший, середній. Ось так. Вже забираю його звідси. Перебрати треба, ставлю он в теплицю. Нельсон охороняє, да, Нельсон? І потім побачимо, може на Ізмаїл поїдемо, чи оптом знову, чи будемо самі торгувати. Ну, щось, щось буде. Його ж треба вивезти. І там ще куча ще не перебрата, треба перебирати. І в гаражі ще кілограм чотириста є. Та й віддамо. Чоловік ось мені пусті коробки носить, а я перебираю. Ще сьогодні потрібно картоплю занести на сіневу. Ми на сіневу картоплю купували. Треба занести її, бо вона в гаражі стоїть, щоб не померзла. Ми накрили її, але треба вже в комірчину занести. А так день і пробіжить. Новий день, нові. Думала, що хоч будемо хоч, хоч зараз трошки відпочивати. Але ж все ж треба ради йому дати. Ціле літо працювали, то що викинуть його. Потрібно ради дати йому. Є й гарненький ще перчик. Та по чому буде продати його? Все-таки все одно якась копійка буде. Хоч за інтернет, та за світло заплатить. В тої кучі я вже її перебрала, майже нічого такого поганого не було. А тут миша, дивіться, що поробила. Капець. А то вона наїлася хоч. <laughs> От бандитка, гляньте скільки поробила. Ах, бандитка. Ну що, вона теж їсти хоче. Ось, друзі, кучка, бачите, яка осталася. Ну, я знаю, бананки три, напевно. Де миша погризла. Одна маленька мишка тут була, я її так і не піймала, десь шмихнула туди до сусідів. І я вже перебрала всей перчик, склала його в теплицю, поки ось перебирала кучу бананок. Не знаю, що будемо з ним робити. Чи на Ізмаїл, чи будемо по селам возити, не знаю. Там воно чотири коробки зібрала це на завтра на базар. З поросятьми будемо їхати, візьмемо перед собою. Та й ось такі справи.
Ось таку картоплю ми взяли. Це гранада, ну, в народі лимонка. Картопля гарна. Продавчиня нас запевнила, що це перша репродукція. Будемо надіятися. Висипаємо, заносимо в коморку. Бачите, гарненька, немає ні сильно мілкої,
Є трішечки така от хвора ось. Ну так, одна, дві, може три на сітку.
а
Але суха.
суха гниль, ну, все одно її треба відкидати. Збирай її звідси. Ось так. Тонну двісті ми взяли, думали, діти садити будуть. Діти не хоча, не хочуть. Прийдеться трошки продати насіння. Роботи вистачить на цілий день на сьогодні. Ось бачите, ми її тут склали. Це гранада, а тут Аризона. Понакривали паласами всім, щоб вона не померзла. Отак ось теж. Ну, це трошки мільча. Аризона трошки мільча. Ну, будемо надіятися, що з неї вийде щось гарний врожай. Картопля в коморі, і ми вже спокійні. Ось так. Тона тут влізла, двісті кілограм сусіди забирають лимонки. Оце нам на той рік, як доживемо, будемо садити. Крига в відрі так і не... Та ще й товста така. Капець. Нічого собі. Нічого собі, дивіться. Товщина. Оце мороз був. Гарний. Дивіться, як цікаво на небі, половина неба чорного, то вже світає, бачите. Їдемо поросят продавати Шевченково. Заїхали ми в Шевченково. Зараз буде базар.
Ну, вже машини є. Небагато, але є. Заїжджаємо на базар. Оба, скільки їх тут.
Того?
Да, сюди, тако коло, коло дерева.
По цей бік, той бік.
По той бік дерева стаєш, да. Тут Аврора дуже гарний магазин. Чистий, упорядкований, не те, що в нас в Аврорі. Зайдеш, товар на землі, продавців немає. Не так. Я підійшла ось до штанів, дивіться. двісті п'ятдесят гривень, друзі, дивіться, які штани гарнючі. двісті п'ятдесят гривень. В контейнері у нас отакі ось отакі світерочки по тисячу двісті, тут триста п'ятдесят, щоб ви розуміли ціни. Світера жіночі, дивіться, які гарні світера. Ось такі гольфики теплі на з ангори триста п'ятдесят гривень. Різні кольори.
Ватники триста п'ятдесят.
А ось отакі.
Я, ні-ні-ні, я заплачу.
А ось такі пумовські.
триста п'ятдесят, да.
А ну покажіть мені чорний. Чорний, чорний. Ага.
До тих брюк можна, щоб ви взяли. Якраз і розмір.
Дивіться, яка гарнюча. триста п'ятдесят гривень. Ось, будь ласка. А мене чоловік взяв е, на Молнії, такі, така ж сама фірма, тисячу двісті тридцять, тисячу триста п'ятдесят гривень. У нас в Кілії.
двісті п'ятдесят.
Друзі, купила я все-таки такий світерочок собі. Ось такого кольора. Бачите, такий цікавий колір. Мені сподобалось. Мені подобається, що він під горлишко йде. триста п'ятдесят гривень, друзі. Там були і з малюнками, і з вишивкою. Всі триста п'ятдесят гривень. І ось такі штани чоловічі на флісі. Дуже теплі, дуже теплі, друзі. Прямо теплі-теплі. Ось такі. Це більш молодіжні. І ціна не залежить від розміру. Хоч великий розмір, хоч маленький. Ось чоловікові взяла п'ятдесят четвертий розмір. Ну, це, звичайно, не фірміні. Звичайно, що це, я не знаю, чи наші шиють, чи китайці, я не знаю. Але двісті п'ятдесят гривень, це теж фліс, це ж те, теж теплі. Що продали перець, то, то купили. Ну, це все вдома потрібне. О, перчик продаємо.
десять гривень, тридцять п'ять, п'ятнадцять і двадцять. Не продали ми сьогодні поросят Шевченкову. Які шустрі. Замовили двох хлопчиків, приїдуть дома, заберуть, бо з Кілії люди. А дівчат привезли додому. А два хлопчика заберуть, приїдуть. Ну, ось так, заробітки наші. В тому році дві вісімсот торгували і гарно продавали. А в цьому році ось так. Ось і до нас приїхав трактор уже пахати. Тут спахав, вечоріє, пахає гарно. Зараз ще тут пройде в началі. Та й вже вона спокійна душа, що вже все зроблено на городі хоч. Спахано все, чисто. Я ще, бачите, знайшла ось відро повне картоплі, ще сюди наклала ось. Розв'язалося в нас тепло сьогодні, так браво. Картопля крупна. Дивіться, яка, як її лишати. Дивіться, яка гарна. Ну, є де порізана, ось цю вже викинуть, свиням треба буде зварити. Така насінева є. Ну, така гарненька, і тут повне відро. Зараз перекладу, бо поки додому до... їду на велосипеді, розгублю все. На цьому все, друзі. Миру, здоров'я, злагоди, всього самого найкращого. Всім добрим людям.